Вітаю! Я Леонід Сахановський, це мій канал КнигоОгляд. В Дніпрі і до сьогодні розбирають завали багатоповерхівки в місті ураження російської ракети Х-22. Ракету пустили з літака Ту-22М3, що базується на аеродромі Шайковка. Це як їхати в сторону Москви, станція Фаянсова, 20 км лівіше. Ну, хто кому треба, той знає. Наші місцеві дурні і вороги вже розказали, що ми самі винні. Але є відео удару, відео, як ракета летіла, як ракета ударила в цей будинок. Але спочатку прошу вас підписуватись на мої відео, ставити вподобайки, писати коменти. Прошу вас поширювати мої відео. І прошу вас підтримати мене через платформу Patreon. Отже, ракета Х-22. Це стара, старіша мене ракета протикорабельна для літака Ту-22С, Ту-22М3. Ну, для нових літаків, більш нових літаків Ту-22М3 ракета Х-22 була модернізована в Х-22МА, Н, НА, ПСІ і так далі. Враховуючи, що ці ракети дуже старі, їм більш ніж по 50 років. Розробка їх почалась в 1958 році, закінчилась в 1971 році. Це класичні ракети німецько-фашистські часів Другої світової війни. Елементна база радіолампи, паливо класичне ракетне німецьке паливо Вернера фон Брауна. Воно дуже отруйне, паливо там так звана суміш Самін ТГ2, а окислювач це суміш тетраоксид азоту і азотної кислоти. Ну, чому азотна кислота? Тому що HNO3 там більш ніж 75% кисню в кожній молекулі. Дуже отруйна штука. Дуже отруйна штука. І паливо отруйне, і окислювач. Тому так багато і загиблих, певно, є в цій будівлі, що багато хто ще отруївся залишками цього палива. Тому, між іншим, ніколи росіяни стараються не робити пуски ракет більш ніж по одній штуці. От зверніть увагу, Ту-22М3, який стоїть в Шайковці, може нести три ракети. Але реально вони пускають тільки по одній, тому що довгий період, до 12 годин треба все це паливо залити, окислювач, ракету перед цим перевірити, після цього перевірити, підчепити до літака. І це потребує багато часу. А ще одну ракету ставити, коли рядом парує отруйні ці випари, нікому це не потрібно. Дуже цікавий двигун. Ніде таких двигунів більше немає, як на цій ракеті Х-22. Він один, але він Двохкамерний. На фото це видно, я вам фото це показую. Дві камери згоряння. Одна велика, одна менша. Велика камера згоряння — це стартова. Вона розвиває 8,5 тонн тяги. Вона розганяє до швидкості 2-3 махи і піднімає на висоту 12 або 22 км. Є дві фіксовані висоти, на яких вони в основному літають: 12 або 22 км. Далі вона виключається і працює вже маршовий двигун менший, який розвиває тягу 1400 кг. Економно виходить, більш економно, але трошки дурниця виходить, тому що дуже великий тепловий слід. Порядка 1000 градусів на зрізі сопла ракетного цього Х-22, цього маленького сопла. І звичайно, що теплові прилади він дуже добре бачить. І ракети теплові наводяться дуже-дуже сильно. Теплове випромінювання пропорційно, згідно термодинаміки, температурі четвертій степені, це палає там на пів небосхила всі ці прилади теплові. Ця ракета. Ракета дуже здорова. Вона має довжину 11,6 метрів, діаметр 92 см, звужується до кінця, маса 5,9 тонни, з них 3 тонни палива, 1 тонна бойова частина. Це або 1 тонна фугасної вибухівки, або термоядерна бомба 1 мегатон. Цілий ряд недоліків. Ця ракета має дуже суттєвий. Перше, це дуже великий температурний слід в неї. Ну, цей двигун, що працює постійно, факел велетенський, до 1000 градусів газу виходять. Крило нагрівається до 400 градусів. І це дуже сильно впливає на міцність. Ну, друга проблема — це те, що ракета летить на дуже зручній для протиповітряної оборони висоті. На зручній 12 км або 22. На дальності 60 км вона починає знижуватись, і це дає шанс протиповітряній обороні. Беззвичайно, дає час. Але в неї низька точність. Коли читаємо паспорт, от документи її, вона зроблена плюс-мінус 1000 метрів. Це круг діаметром 2 кілометри. Ну, якщо там термоядерна бомба 1 мегатон, то нормально. А для фугасної вибухівки це дуже замало. Після того, як стали їх робити для Ту-22М3, ну там всі ці N, NA, PSI варіанти ракети, точність кажуть, що зменшили до плюс-мінус 500 метрів. Не 300, як тут багато хто спеціалістів каже по телевізору. В документах написано плюс-мінус 500 метрів. Хоча реально говорять, що половина ракет не входить в вказану точність. В них відхилення набагато більші. Набагато більші відхилення.
Ну, перевага, безумовно, ракети то, що в неї велика швидкість. Там дві швидкості звуку на висоті 12 км, 3 з лишнім тисяч швидкості звуку на висоті 22 км. От, і це зменшує час реакції для протиповітряної оборони. А інколи це стає і неможливим. Я трошки хочу розказати, як вона працює. Радіолокатор там дуже старий, ну, 50-х років розробки. Він працює на декількох фіксованих частотах. На радіолампах все зроблено, на радіолампах, да. От. Він має декілька частот, але не для того, щоб захищатись від засобів радіоелектронної боротьби, а для того, щоб якщо група ракет іде, то розвести радіолокатори по цих самих ракет, по частотам, щоб вони один одному взаємні перешкоди, завади не робили. Почитати інтернет, Х-22 летять, обмінюються інформацією, ділять цілі. Брехня все це. Х-22 цього робити не може, вона летить сама по собі, якщо її багато, кожна летить і не знає, що робить інша. Ну, це так, щоб похвастатись тільки, інколи розказують. Х-22 може працювати по кораблям, тому що велика залізяка на морі пливе і радіоконтрастна ціль. І може працювати по радіолокаційно-контрастним цілям на березі моря. Наприклад, великі промислові будівлі, або торговий центр в Кривому Рогу, або той самий великий будинок панельний з залізобетоном, і ракета цілком може прийняти його за більшу ціль. Взагалі ті, хто пускають, мають добре знати, що може перенацілитись на жилі будівлі. Може добре знати. Так що вина екіпажів і командирів того полку в Шайковці однозначно, однозначно вона є доказана. Як саме робить ця ракета? Ну, дуже хитра технологія в неї. І везуть її під крилом. Після того, як це ж треба спочатку на бортовому локаторі побачити ціль. Ну, наприклад, крейсер. Крейсер виходить за горизонту на висоті 10 тисяч метрів, десь на відстані 340 кілометрів. Тобто локатор в режимі обзору може побачити. Треба його перевести в режим ще захвата, треба ще ввести маркером, ввести цю ціль в ракету, головка самонаведення повинна побачити, потім захват, і потім вже можна ракету спускати. Реально, реально ракети, що Х-22, що там є ще близько до неї КСР-5, вони ніколи, я ніколи не бачив ракету, яка би захоплювала ціль далі, ніж 270 км. Знаєте, це ще залежить від того, яка чутливість приймача. От. 240, 250, 260, ніколи більше 270 я не бачив. Не бачив.
Після того, як головка самонаведення захопила і вже локатор ракети працює, ракета скидається. Просто вона починає падати. Перші там в неї 5-3 секунди вона падає до 500 метрів. За цей час в неї відкривається кіль, двигун запускається і стають на бойовий взвод всі ці підривачі. То вона ж на запобіжниках летить. Всі підривачі стають на бойовий взвод. Це на той випадок, щоб вона, якщо випадково зірветься, щоб не знищила літак. Десь через 10 секунд починає двигун виходити на потужність, розганяється, вона набирає висоту або 12, або 22 кілометри. Коли піднялась на цю висоту і відповідно розігналась, розгонний двигун великий виключається. Далі вона летить на звичайному цьому меншому двигуні маршовому, з тягою 1400 кг. Підходячи до цілі на відстань порядка 60 км, головка самонаведення вона цю ціль бачить, і ракета переходить в плавне, ну, вона пікірує, кажуть, але так пікірує 30 градусів до горизонту. Схил плавненький, плавненький. До речі, калібри теж так літають, плавненько. Тому що не вдається, не вдається. Ну, здавалось би, краще ж зробити, щоб вони, ну, літали на великій висоті і пікірували. Просто росіяни цього зробити не змогли ні в Радянському Союзі, ні в Росії. Дійсно, от взяти, наприклад, ракету «Вільха». Наша українська «Вільха» ракета, вона йде на висоті порядка 30 кілометрів і пікірує на ціль під кутом 80 градусів. 80-85 градусів. Розганяючись значить, там в кінці на цій висоті до 3,5 швидкостей звука. А от Атакамс з Хаймерса летить на висоті 50 кілометрів і теж більше 3,5 швидкостей звука. В чому справа? А справа в тому, що всі радянські і російські комплекси С-300, С-400, вони перехоплюють ракети, які летять на швидкості 3 швидкості звуку. Це дуже багато. Але ж люди не дурні проєктували цей наш комплекс Вільха, та й американці, коли робили Хаймерси, вони зробили 3,5 швидкості звуку. Дуже важко відпрацювати аеродинамічним поверхням для того, щоб зустріти таку швидку ціль. Імовірність, що С-300, С-400 будуть уражати ракети от наші Вільха та й Хаймерса, дуже-дуже низька. А от росіяни не змогли зробити так. Чому так? Бачите, мені прийшлось особисто розмовляти з представниками КБ «Радуга», конструкторське бюро «Радуга», яке розробляло ці всі ракети. І я цікавився, чому вони так це все зробили. Ну, чому саме так, я розповім більш детально для моїх підписників на Patreon.